Уночі окупанти атакували Одещину, випустили дві ракети в напрямку портів. Над Чорним морем цілі знищили наші військові. Та за кілька годин ворог вдарив вдруге. Цього разу калібрами по обласному центру. Їх теж збила Пе Пе О.
Дякуємо силам протиповітряної оборони за відбиття ворожої атаки, за професійну, мужню та високоефективну роботу.
А вже зранку під обстріл потрапила Харківщина. Окупанти відкрили вогонь по селу у Куп'янському районі. Там поранений мирний житель, його ушпиталили. Унаслідок атаки також пошкоджені будинки. Зранку росіяни також вдарили ракетою по Краматорській громаді на Донеччині. Ще за останню добу накрили вогнем Максимівку, Курахове та Сіверськ. В області пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівка, крамниця та адмінбудівля. Поранені шестеро людей. Звільнення Криму не за горами. Про це в ефірі телемарафону заявив Кирило Буданов. Він підкреслив, що операція, яку наша розвідка нещодавно провела на півострові, сигнал для місцевих. Нагадаємо, вчора спецпідрозділи на плавзасобах висадились на берег в районі населених пунктів Оленівка та Маяк та вступили у зіткнення з окупантами. У результаті знищена техніка та особовий склад противника.
Люди, перш за все, навіть не на території материкової України, а люди в Криму. Щоб вони згадали, пригадали і повірили в те, що перемога не за горами, і звільнення їх теж не за горами, і повернення до нормального життя, воно триває. Про них ніхто не забув.
На фронті у Зе Ес У за останню добу тридцять п'ять бойових зіткнень з противником, ліквідовані ще майже пів тисячі окупантів. Також серед втрат ворога три танки, десяток бронемашин та двадцять вісім артилерійських систем. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.